Всім Всім привіт! Закінчились різдвяні свята. Закінчилась відпустка. І ми, як завжди, вже знову в машині. Тяжко воно щось іде, блін. Дуже тяжко для мене йде цей період. Зима ще як ніколи, блін, почала, блін, вирувати. Сніги, морози. От. Так що треба буде їздити потихеньку. Помаленько, потихеньку. Нова машина. Холодильник лишився, але машина Мерседес вже. Це вже плюс. Більше місця. Більше місця в Мерседесі. Що ж ми будемо сьогодні вести? Не думаю, що вони нам не дадуть роботи. Зараз 12 година дня. І ми чекаємо. Вже трошки розложили речі. Підключили інвертор. Зварили вже кави. Можна навіть сьорбнути. І чекаємо на роботу. Скоріш за все, підемо в Англію. Скоріш за все, підемо в Англію. Свята пройшли просто класно, але цей час от він просто так от пролітає. Ще десь хапнули якогось вірусняку. Сопливим трохи. Не знаю, як будемо займатися зараз. Треба буде, певно, день-два зробити перерив. Перерив, перерив. От. А от і робота. Девелей Сенф. Загрузка. Місто Дінгелдорф, Німеччина. Перша загрузка в цьому році. Читаємо відгуки. 178 кілометрів. От ми і летимо вже на завантаження. А так як зима на дворі, виїжджаємо вже з фірми вночі. І йдемо прямою наводкою в Регенсбург на паркінг. До речі, на паркінгу ми зустріли колегу, який теж йде в Англію. Він йде з Торою. І ми вже от в дві машини підемо в Кале. В Кале ми роз'їдемося, бо він піде на корабль, а ми підемо поїздом. Але ще одну паузу ми з ним будемо робити. Так ми з ним домовилися, що от сьогодні будемо ночувати в Бельгії. От він і стоїть. Стоїть, вже чекає на нас на старті, на низькому старті. І в дві машини ми тепер печем по автобанах Німеччини.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну і звичайно, яка ж Німеччина без штау? Нема такого, щоб в Німеччині не було штау. Трошки хитруємо, встаємо в середню полосу. От так вроді би дивлюся, що цих дві полоси, середня і крайня ліва, йдуть трошки швидше. От, вже видно винуватця. Винуватця того штау, що вже сталося. Цікаво, що там. Що там вже случилось? Певно, як завжди, якась ДТП. Що дуже, дуже нерідко буває на автобанах. Особливо, коли дві полоси, одна закрита. Але ні, не ДТП, стріснуло колесо. В колеги стрільнуло колесо. Буває. Буває і таке. Добре, що все добре. А ми печем далі. Печем. Попереду ще Франкфурт. А мені от цікаво, чи тяжко керувати літаком на землі, чи ні. От тут і в Франкфурті пощастило побачити, як через автобан проїжджає. Проїжджає літачок.
От і другий робочий день в новому році доходить кінця. Ми з колегою заїжджаємо на паркінг, який називається Truck Stop 26 біс в Бельгії. Якраз на розвилці між Брюсселем і Антверпеном. Зробивши паузу 11 годин, ми печем через Антверпен Францію в Кале. 274 кілометри нам з паркінга до поїзда. Так як виїхали ми в годині третій з паркінга, то ми от Антверпен і всі остальні міста, де можливо була пробка, пролетіли. І вже паркуємося на поїзд. Як ви вже бачили, Англія зустріла нас мокрим снігом, датчики заліплює. Так що нічого не бачу, йдемо по приборам. До розвантаження нам 320 кілометрів. І я надіюсь, ми це пролетимо швиденько.
Стартували в другій ночі, думали, що швидко перейдемо. А ні, чекаємо 2 години.
Відстоявши паузу 24 години, в 9 годині ранку в неділю ми виїжджаємо на завантаження. На завантаження вже в знайомій нам фірмі, яка називається Alpro і знаходиться вона в Бельгії. З порожнім рефом їхати спокійніше. Знаєш, що до тебе ніхто не залізить, то по-перше, а по-друге, ми вертаємося назад через Францію у Бельгію. Не доїжджаючи до Ліля, звернемо з автобана і підемо такими націоналочками по Бельгії.
І виїдьте на першому виїзді. Виїдьте на першому виїзді.
От. Дружок іде. Бідний не встиг, не заскочив нікуди.
Через 300 метрів їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді. За метрів поверніть ліворуч.